Далі нам треба знайти відрізок DL. Ми дивимося і бачимо, що це основа рівнобедреного трикутника. Давайте проведемо висоту з точки К на DL. Позначимо точку H. Трикутник DKH прямокутний, і оскільки гіпотенуза в нього 20, а висота дорівнює радіусу сектора 16, то цей трикутник єгипетський, і це означає, що DH 12 см. Оскільки висота у рівнобедреному трикутнику одночасно є медіаною, це означає, що DL у два рази більше, ніж DH, тобто вона дорівнює 24 см. Тут навіть рахувати нічого не треба. Ми відмічаємо відповідь D на друге запитання і переходимо до третього. Третє запитання стосовно паралелограма, який має висоту таку ж саму, як і висота трикутника, яка дорівнює 16 см. Площа паралелограму дорівнює добутку висоти на сторону, до якої вона проведена, і про це сказано у додаткових матеріалах. Ділимо площу на висоту, 288 ділимо на 16, маємо 18, це відповідь В, і відмічаємо її на третє запитання. Таким чином ми отримали вже 3 бали і можемо покласти їх в наш тестовий кошик. Секрет цього завдання – це знати властивості базових фігур планіметрії і правильно застосовувати формули з додаткових матеріалів. Для тих, кому важко з геометрією, запрошую до мене на підготовку. Я готую до НМТ з математики та фізики з 2007 року і точно знаю особливості майбутніх завдань. Всі контакти на сайті fizmatutor.com.ua. Не зупиняйся на одному завданні, підписуйся і разом підготуємось до НМТ без стресу.